Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, розповів про людину, яка вбила 99 людей. І один раз він прийшов до монаха і каже: чи пробачить мені Аллах, я вбив 99 людей? Він сказав: ні, ніколи. Він вбив і його. Прийшов він в інше селище до іншого праведника і спитав його: я вбив 99 людей і вбив одного, тобто 100 людей. Чи пробачить мені Аллах? Він йому сказав так: Аллах тобі пробачить, якщо ти покаєшся. І треба змінити місце, де ти це зробив. Тобто йди в селище, де живуть праведні люди, щоб ти був далеко від тих, які роблять гріхи, щоб тебе не спокушали. Тоді він відправився в те селище, де живуть праведні, і по дорозі помер. До нього прийшли янголи раю та аду. І в хадісі називає пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі вассалям, янголами милості та покарання. І кожен з них хотів забрати. І коли вони сперечались, вони вирішили, треба поміряти, куди він був ближче. До людей праведних чи до людей неправедних. І коли вони виміряли цей шлях, вони побачили, що він наблизився до людей, які були праведними. І таким чином Аллах субхану ва тааля заселив його в рай і помилував його.